Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу і традиційне спілкування у нас у четвер з Юрієм Богдановим, публіцистом, експертом з публічних комунікацій. Нагадаю, що у нас на календарі вісімнадцяте вересня. Кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І вітаю вас також. Розпочнемо із інсайдів від видання «Політіко», яке стверджує, що вимоги теперішнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до Європейського Союзу запровадити мита проти Китаю та Індії може бути просто пасткою, що, в принципі, самому нічого не робити проти Російської Федерації. Як ви ставитеся до цього твердження?
Я ставлюся до нього цілком адекватно, тобто я вважаю, що воно цілком релевантне тому, що хотів би робити Трамп, але при цьому треба розуміти, що м, Трамп намагається завжди залишитися сильним. Він хоче продемонструвати, що він там пішов на поступки, зробив щось як сильний, відважний лідер. І тому, умовно кажучи, він хоче змусити, так розумію, Європейський Союз здійснити певні кроки символічні, які б він міг трактувати, що ось він прогнув Європу і тепер теж робить те саме, що робить Європа. Тому я думаю, що з одного боку його реальність політична все ж таки поступово примушує до того, що треба щось робити. Тому ми бачимо, що все ж таки постачання зброї для України поступово там, ну, в інших формах, але відновлюється, але при цьому він все ще не готовий, я думаю, ніколи не буде готовий публічно визнати, що він помилився на рахунок Путіна. І тому йому потрібно отримати певні сигнали, певні там умовні поступки від Європейського Союзу, від європейської спільноти, тим, щоб е, далі е, повпливати, ну, діяти самому. Тому я думаю, що він все ж таки хоче щось робити е, з росіянами, але при цьому е, готовий буде це зробити тоді, коли отримає певні поступки від європейської, європейських союзників, від Британії. Але ми бачили, що вчора, наприклад, наш гарний друг, король Великої Британії Чарльз, фактично подавав всі можливі сигнали для з тим, щоб змусити, підштовхнути Трампа до певних дій. Тобто навіть вбрання його королеви Каміли цілком відображало настрої, які безпосередньо вирують у Британії після особливо ратифікації сторічної угоди про партнерство, що треба підтримувати Україну. І, в принципі, я думаю, що все одно цей тиск рано чи пізно спрацює, ну, і мається на увазі протягом найближчих місяців. Але дійсно Трампу дуже важко наважитись на якісь кроки, бо вони фактично будуть визнанням того, що він помилявся. А ми знаємо, що одержимість Трампа власним его, власним політичним его, для нього це надто болючий процес визнання власних помилок.
Окей, а цікаво тоді, які поступки можуть зробити наші європейські союзники, чи то Великобританія, Лондон, зважаючи на те, що раніше були повідомлення також в, на сторінках видання «Політіко», що європейці точно не вводитимуть мита на товари чи то китайські, чи індійські, бо не так працює Євросоюз. Це, в принципі, блок, який може вводити санкції проти компаній, які співпрацюють з Російською Федерацією, або безпосередньо до тих підприємств, які живлять російський бюджет, а також російський.
Да, теоретично, насправді, можуть вони вести тарифи, але якраз таки це те, про що і мав би сам Трамп думати, що тарифи треба вводити не проти всієї індійської економіки, не проти всієї Індії, не проти, умовно, і індійських нафтовиків, які нічого не продають в Штати, і там індійських легкопромисловців, які в Штати щось продають. А треба вводити адресні санкції, блокуючи фінансові, не тарифні, а саме блокуючи фінансові проти тих компаній, які купують російську нафту, які переробляють російську нафту, навіть державні активи. Але санкції – це такий, знаєте, крок набагато більш е, неприємний саме для тих компаній ключових, які беруть участь у ринку, ніж проти економіки там окремої Індії. Тобто санкції проти цих компаній не закривають можливості вести адекватні перемовини з індійським урядом. А чому Трамп обрав саме тарифи? Ну, тому що він звик до тарифів. Тому я сподіваюся, що європейці саме так і зроблять, що вони все ж таки е, введуть санкції, введуть обмеження саме проти конкретних компаній, які конкретно купують е, російську нафту. І це теж був би крок на зустріч, на зустріч Трампу.
От щодо країн, які продовжують купувати російську нафту і газ, нагадаю, в складі Євросоюзу їх троє. Це Словаччина, Угорщина і Чехія, яка має, в принципі, деякі преференції відсторонення, щоб продовжувати купувати, перепрошую, нафтопродукти із країни-терористки. І щодо перших двох, Словаччини і Угорщини. З'явився коментар від міністерки економіки Словаччини Деніси Сакової, що в принципі, Братислава чинитиме опір тиску з боку президента США Дональда Трампа щодо скорочення імпорту нафти та газу із від Кремля. І стверджує, поки не будуть налагоджені альтернативні маршрути, в принципі, відмовлятися від енергоносіїв, в принципі, не збирається Словаччина. Як ви ставитесь до цієї тези і яким чином можна дотиснути Братиславу і Будапешт?
Я думаю, що це має бути безпосередній тиск від Трампа, на що він навряд чи наважиться, плюс е, серйозні обмеження проти дій цих урядів з боку Єврокомісії, можливо, позбавлення фінансування. Тобто, я думаю, що головні важелі – це безпосередній політичний тиск на е, Угорщину і на Словаччину, плюс е, пропонувати їм надалі альтернативні маршрути. Тобто, як, як зараз Чехія поступово, ну, вона майже фактично повністю відмовиться від російської нафти вже з першого січня, і це рішення ухвалено, і воно вступає в силу. Як вже відмовилася Австрія і від нафти, і від газу, хоча Австрія, ну, вона не входить в НАТО, вона нейтральна країна у всіх значеннях цього слова, хоча входить і до Євросоюзу. Е, тому вона відмовила, ну, але вона відмовилася. Відмовилися і інші країни. Тобто, фактично, там реально ці тільки дві лишаються. Якщо не брати зріджений газ, але там теж відмова поступово відбувається. І е, питання тиску альтернативи є. Тому питання саме тиску. Якщо ж вони продовжать цю історію, то я думаю, зрештою, сили безпілотних систем України е, довершать е, знищення нафтопроводу «Дружба» і, е, в принципі, на цьому історія закінчиться з експортом е, нафти в Угорщину і Словаччину. Але я думаю, що якраз Україна зараз буде до цього ставитися обережніше, тому що ми бачимо настрої, в тому числі в Європейській комісії, що треба це питання вирішувати е, юридично. І я думаю, що навіть нам не доведеться цей нафтопровід знищувати, ну, крім гілки, яка веде в Білорусь, е, тому що ми і так е, позбудемося цього, е, ну, ганебної практики від Угорщини і Словаччини.
І, пане Юрію, от ви згадали удари по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, і сьогодні е, зранку було повідомлення про те, що в ніч на вісімнадцяте вересня підрозділи Сил спеціальних операцій вразили Волгоградський ен пе зе. І нагадаю, що щорічний об'єм переробки е, нафти становить е, майже шість відсотків від усіх об'ємів на території Російської Федерації. Ну, безмежно приємна новина.
Ну да, і більше того, вже двадцять е, нафтопереробних заводів українські сили безпілотних систем атакували за останні два місяці. Це, мабуть, найбільш ефективні санкції, які вже ведуть до того, що в Росії падає в тому числі експорт нафтопродуктів, тому що бензин вони закрили ще раніше, ну, і бензин – це не той нафтопродукт, насправді, який переважно експортується. Ну, переважно експортуються е, мастила і інші продукти, які є е, продуктом іншої, трохи іншої переробки, ніж виробництво безпосередньо палива. Е, і, по-перше, це відображається на доходах Росії, по-друге, це створює додатковий тиск на саму російську економіку, яка і так, ну, доволі серйозно хворіє. Тому я думаю, що головне, що зараз має продовжувати робити, в тому числі Україна, це нищити е, оцю джерело крові для російської війни, а кров війни – це економіка, як відомо, і це гроші, в першу чергу. Тому зараз, е, думаю, наступним етапом в тому числі підуть атаки на безпосередньо інфраструктуру експорту нафти. Е, хоча це там е, наш там останній аргумент, тому що ми ж теж не хочемо нафтових шоків на ринку, е, подорожчання нафти, тому ми зосереджені на тому, щоб нищити нафтопереробку російську е, і зменшувати їх довгострокові доходи. І сьогодні вже навіть міністр фінансів Росії пан Силуанов е, заявив, що в принципі е, наступного року частка е, нафтодоларових доходів в структурі російського бюджету впаде до двадцяти двох відсотків. І це не результат якоїсь там е, умовно їх денафтовизації, тобто це не результат диверсифікації економіки, а це просто банальне падіння в прірву саме через те, що фактично українські сили знищують можливість Росії е, використовувати ці доходи е, у своєму функціонуванні.
До речі, якщо ми вже заговорили про економічні проблеми Російської Федерації, то з'явилася інформація від такого видання, як ДБЛ, яке стверджує, що Владимир Путін, кремлівський самодержець, вдруге за місяць зібрав нараду економічного блоку уряду і наголосив на різкому уповільненні економіки, начебто йшлося на цій самій нараді із чиновниками, що приріст В В П у липні становив лише нуль цілих чотири десятих відсотка цей показник. І вже піднімалося питання про те, щоб збільшити податки, які саме не уточняється. Але, пане Юрій, це відверто приємні, тривожні в лапках для нас, а для них справді тривожні без лапок дзвіночки, чи ні?
Це в два рази гарна новина, тому що підвищення податків свідчить, ну це свідчить про те, що касовий розрив російського бюджету величезний, він вже в липні перевершив річні очікування, і е, інших джерел, крім підвищення податків, фактично без суперінфляції у Росії не лишилося. Але підвищення податків, як і висока ставка облікова, яка в Росії досі, досі висока, і Набіулліна дуже обережно її знижує, ну вона робить розумно, хоча викликає незадоволення певних кіл Росії. Це все фактори, які уповільнюють економічний розвиток, уповільнюють економіку в принципі. Тому підвищення податків – це брак просто банально грошей в бюджеті. І Росія не може їх звідки взяти, крім як у власних громадян. З іншого боку, економіка продовжує падати. Тобто і цей крок не стимулює її розвиток. Він, тому що російська економіка – це зростання чотири десятих відсотки, а українська економіка теж зростає після падіння двадцять другого року, ну, щороку це такий е, етап відновлення, але знову-таки російські, російська цивільна економіка вже давно в мінусі, причому в серйозному мінусі. І е, військове виробництво, наливання грошима армії, витрачання грошей на війну – це єдине джерело, яке підтримує номінальний, номінальне зростання, тобто обсяг економіки. Але ми розуміємо, що воєнні витрати, витрати на війну – це витрати, які не несуть ніякої довгострокової користі для економічного розвитку. Вони ніяким чином не конвертуються в нову інфраструктуру, в нові виробництва, в нові там інтелектуальні спроможності. Це просто е, вода в пісок.
І тому реальна російська економіка вже системно падає, і падає вже багато місяців, багато кварталів, тому що санкції працюють, тому що сама по собі війна – це не фактор економічного розвитку і зростання, це фактор, який дестабілізує. Якщо Україну підтримують союзники, якщо Україну підтримують європейські гроші, вже переважно тільки європейські, плюс трохи японські і канадські, то російську економіку підтримує тільки її природня рента. І тільки, е, тому що всі російські союзники, Китай і інші, вони тільки про гроші. Е, і ніхто не надає Росії допомоги безкоштовно. Тобто все за гроші або за якісь е, очевидні природні бенефіти. Так влаштований східний світ, так влаштований світ диктатур. До, до речі, Дональд Трамп є прикладом того, як лідер Західної країни намагається перетворитися на такого собі східного деспота е, з такою самою логікою, як е, умовно там, Путін чи Сі Цзіньпін, коли все мова тільки про гроші. І, в принципі, е, ми бачимо, що воно так і, так і робить. Тобто російська економіка поступово занурюється у прірву, і фактично зараз саме в американських силах, в силах наших європейських союзників, падаючи подтолкні. Трохи посилити санкції, обрізати доходи, ввести ембарго на нафту, можливо, і це завершить і війну, і російський режим дуже швидко. А поки, ну, все ж таки, за поточного стану, він певний час ще може балансувати, і Путін буде до останнього мріяти про те, що ось-ось я переможу Україну, далі все налагодиться. Ні, для нього нічого вже не налагодиться. І ми з вами перед ефіром обговорювали, що це його вже друга нарада за останні місяці по економіці. І він там намагається своїм кулаком е, стукнути і сказати, що економіка рости, але економіка так не працює. І не можна змусити економіку, змусити господарство розвиватися, якщо ти не прибираєш фундаментальні причини стагнації. А фундаментальні причини стагнації російської економіки – це відразу три: санкції, війна сама по собі і путінський режим, який закручує гвинтики всередині Росії. Економіка після певного рівня розвитку потребує відкритих інституцій, прозорості, ліберальних правил гри в сенсі е, ліберальних в трактуванні законів, е, там, правової держави, нормального регулювання. Воно може бути, податки можуть бути високими, але суди мають працювати. В Росії цього, звісно, немає. І там ситуація з корупцією і з правоохоронною системою там набагато гірше, ніж в Україні вже багато років. І ще це диктатура, ще це і війна, ще й шалені санкції. Тому е, за існування путінського режиму суттєвий економічний розвиток в Росії вже просто неможливий. Це фундаментальне обмеження е, такого режиму.
Зрозуміло, виникає логічне запитання. От точка відліку цікавить. Не вимагаю від вас якихось прогнозів щодо місяця, року, але точка відліку, коли доведеться це все розвертати в зворотній бік. Йдеться про тих всіх солдафонів, туристів, вбивць, які зараз знаходяться на фронті, на тимчасово окупованих територіях, які, нагадаю, отримують по двісті тисяч плюс рублів щомісячно. Ем, куди це все може розвернутися?
Я скажу так, тут питання в тому, що е, все залежить від додаткового тиску і від е, чорних лебедів. Тому що, якщо казати про об'єктивну ситуацію, то Путін вже зараз має згортати війну, намагатися якось стабілізувати економіку, тому що економічні процеси, вони дуже залежать від лагів. Тобто, умовно кажучи, якщо ти зараз бачиш негативні тенденції фундаментального характеру, а про це кажуть вже навіть про е, путінські економісти, то тобі треба буде ще мінімум рік потім приходити до тями, щоб зрозуміти, як виходити з цієї ситуації. Тобто, щоб економіка відпочила, щоб люди повернулися до мирного життя, спробувати якось там налагодити відносини з Заходом, якось вибудувати логістику, щоб не довелося возити нафту, вибачте, як зараз Путін її возить з Санкт-Петербургу до Індії. Ну, тобто, такий напів навколосвітній, навколосвітнє плавання. Є дуже багато нюансів, дуже багато аспектів, якими треба займатися зараз йому. Але він досі вірить, що він добіжить до результату, вхопить його, а далі якось буде. Тому е, об'єктивно йому вже зараз треба згортати війну, намагатися якось її заморозити, домовитись на, на адекватних умовах і щось робити. А так, е, кожен місяць, я впевнений, що він, якщо не станеться якоїсь суперсенсації і е, не, не спрацює тиск Трампа, ну, хто ще це вірить, то йому доведеться вже цієї е, зими думати про те, що з цим робити. Ну, з дуже високою долею ймовірності. Е, особливо, коли його наступ не дасть очікуваного результату, а він, скоріше за все, не дасть йому очікуваного результату. Хоча він, він може вірити в те, що він вже взяв Краматорськ і Херсон, не знаю, але все ще буде там, де є зараз. Це з одного боку. З іншого боку, е, Путін може, от бачачи слабкість Трампа, вірити, що ось-ось і дотягнув. Тобто, в ідеалі, ну, і найбільш реалістично було би, щоб він е, і для себе, і, в принципі, для виживання має вже в, в пізньою осінню думати про реальні перемовини. Але я думаю, що він ухвалить рішення про те, що треба виходити з війни е, рівно на один день пізніше, ніж е, почнеться справжня катастрофа для нього. Тобто внутрішня, економічна, політична, е, тому що диктатори завжди живуть в світі зламаного зворотнього зв'язку. Тому я впевнений, що він до останнього буде тягнути з реальним перемовинами. Хоча раціонально він мав піти на них ще в березні, коли Трамп був максимально налаштований пропутінськи, або там в лютому. Зараз його теж було вікно відкрите для таких перемовин. Але він відкладає їх і, зрештою, він програє через це.
Стратегічно, звісно, нам доведеться почекати з поверненням територій, ну це найбільш ймовірно, але його режим і Росія стратегічно програють через, через його, насправді, безглузді і, ну, безумні дії, будемо об'єктивні.
І, до речі, до ще одної приємної новини, яка з'явилася напередодні, яка має відношення до російської економіки. Китайський автовиробник Chery оголосив про намір майже повністю залишити російський ринок до дві тисячі двадцять сьомого року. Чому? Бо хочуть вийти на гонконгську біржу і торгувати із Євросоюзом, і не лише. А для цього потрібно просто вийти з території Російської Федерації. І, пане Юрій, наведу цифри, що на російський ринок припадало більше двадцяти п'яти відсотків сукупного виторгу цього автогіганта китайського у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені відверто все одно, на чому їздитимуть росіяни, на Ладі Каліні, чи, може, знайдуть якусь альтернативу, але е, це свідчення про, мені здається, е, моя особиста скромна думка, свідчення про те, що е, китайцям вже от відверто не цікавий російський ринок, що вони виходять і переорієнтовуються.
Ну, давайте будемо об'єктивно казати. Вся російська економіка, всі сто сорок мільйонів людей генерують В В П в обсязі Іспанії. В Іспанії живе сорок мільйонів людей. Тобто Іспанія там велика країна, ну, в сенсі економічної, Росія велика країна в сенсі економічно, але якщо брати масштаб Росії і Євросоюзу чи е, Штатів, ну це не порівнювані речі. Тобто в десятки разів європейський ринок е, більший за російський, в десятки разів там американський ринок більше за російський. Ну, тобто це як порівнювати е, козла і кита. Ну, тобто, я думаю, зрозуміло, де хто. Е, тобто вся Росія, вся її велич, вона економічно вимірюється однією Іспанією. І при цьому, якщо брати середній дохід росіян і іспанця, то ви можете уявити, скільки разів вони відрізняються, просто тому, що Іспанія набагато більш багата країна. І е, оце е, про ринок. І умовно в подальшому, звісно, та, так і буде відбуватися, тому що е, чим більш токсичним, токсичною стає Росія, а треба розуміти, що хоча нам здається, що відбувається певне послаблення щодо там ставлення до, до, до росіян, там, до російської культури, це буває. Але Росія як ринок для бізнесу токсична. Ніхто не довіряє інвестиціям туди, ніхто не довіряє серйозним капіталам туди. Тобто Росію сприймають місце, де ти щось можеш продати, і на цьому все. Але якщо ти велика корпорація, яка обирає між присутністю в Європі чи в Америці, і присутністю в Росії, ти хочеш отримати кредити на Заході, чи хочеш отримати якийсь доступ до е, інструменту виробничої присутності в Європі, то ти, звісно, обереш Європу, а не Росію.
Приємно. І наостанок повернемося до Сполучених Штатів Америки, до внутрішньополітичної кухні. Нагадаю, що поки Дональд Трамп перебуває у Великій Британії і йому підлещують його его аристократи тамтешні, скажімо так, в США прикрили вечірнє шоу Джима Кіммеля, зняли просто з ефіру на невизначений термін через висловлювання ведучого про вбивство Чарлі Кірка. Нагадаю, що Кіммел, який неодноразово критикував Трампа, заявив, що теперішня команда президента США намагалася зробити політичні бали на смерті Кірка. Ем, пане Юрій, цікавить ваша думка, чи це вже не почалися такі відверті е, репресії на території Сполучених Штатів Америки е, з боку теперішньої адміністрації, і чи можна порівняти цей випадок до прикладу із тим, що відбувалося на території Російської Федерації протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, коли прикривалися телевізійні комедійні шоу через е, критику або насміювання із так званої спеціальної воєнної операції, засуджування її, а також безпосередньо Володимира Путіна?
Е, ну, це, звісно, вияв політичної цензури в чистому вигляді, тому що ми знаємо, що на ей бі сі тиснули з Білого дому. Це, знаєте, це ультраправі наші, такі не дуже адекватні, і американці кажуть, а що ж це? Це ж культура від скасування, яка була до нас застосована. Такий один, один нюанс. Культура скасування, культура відміни – це історія знизу. Тобто, коли люди масово вимагають когось відмінити, в сенсі, щоб що людина має стати неприйнятною для публічної комунікації. А тут ми знаємо, що це був вияв в чистому вигляді політичної цензури. І це дійсно вияв в чистому вигляді політичної цензури. І це дуже велика проблема. Якщо американський канал дійсно таке ведуться, якщо вони дійсно закривають шоу, причому ж там же в чому нюанс? Кіммел висловив співчуття родині Кірка відразу, тобто він не глузував з його смерті. Він е, підкреслював, що адміністрація Трампа поводить себе неадекватно, намагаючись зробити з Кірка е, політичний символ, такого собі свого Хорста Весселя, що не знаю, Сергія Кірова, е, як якщо брати радянську історію. І дійсно там, е, це ж, ну, Кірка вбили, це трагедія для його родини, для його прихильників, але рішення Трампа приспустити прапори через смерть Кірка вже визиває певні питання, тому що, по-перше, в Америці регулярно когось вбивають, і це країна з дуже високим рівнем насилля, але те, як вони винесли Кірка на, на прапор, і те, як вони, ну, цинічно винесли на прапор українку, тобто вони спокійно толерують вбивство українців в Україні Путіним, але вбивство однієї українки вони роблять політичним символом, бо це вписується в їх якийсь наратив. І це дуже цинічно при всьому, при всій трагічності. І знову таки, це правда, використання жертв в якості політичного інструменту. І е, Кіммель абсолютно правий, тобто він каже те, що є. І Так ось, повертаючись до приспущених прапорів, це було зроблено одинадцятого вересня. Тобто в двадцять четверту річницю е, найбільшої трагедії в історії Америки е, з, там, з Другої світової війни. Е, шість тисяч американців загинули. Дональд Трамп в цей день приспускає прапори не через це, не через роковини трагедії терористичної атаки на Нью-Йорк і Вашингтон, а через вбивство свого агітатора. Ну, вибачте, це виглядає дійсно як спроба використати це вбивство у політичних цілях. Ну, і, а якщо це закриття шоу і цензурування, то у Америки все дуже погано. Це дуже погані справи у американців, і далі буде тільки гірше. Знаєте, я зараз майже всі антиутопії американські про встановлення в країні диктатури фашизму, там «Людина в високому замку», «Служниця», оці всі антиутопічні твори, розповідь служниці, вони оживають в наших очах. І це дійсно вияв в чистому вигляді політичної цензури. І це дуже поганий сигнал. Я такого, ну, якби таке сталося в Україні, ну, це був би національний скандал, хейт на владу, хейт на канал. Тобто це, це був би скандал національного масштабу. А те, що в Америці це прокатує і, в принципі, відносно тихо, ну, це дуже, дуже, дуже поганий сигнал.
Безмежно вдячний вам, пане Юрій, що знайшли час та можливість проаналізувати ту, те, що відбувається в інфополі українському, російському і не лише, також Сполучених Штатів Америки. Це був Юрій Богданов, також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу і продовжую закликати вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців-дівчат, в принципі, це спілкування не було би можливим.